У Хмельницькому відбулись змагання на честь заслуженого тренера України з боксу Віталія Дорофєєва. Саме він особисто тренував багатьох титулованих боксерів, які досягли успіху на міжнародній арені. На змагання приїхали вихованці клубу «Дніпробокс», старшим тренером якого є Віталій Миколайович. Суперниками були боксери клубу «Авангард Хмельницький», де нове покоління виховує Андрій Чумаков.
Ми вважаємо, що такі змагання дуже зараз потрібні. Вони е, дають можливість, е, наприклад, там, тим же самим дніпровським боксерам приїхати до нас, е, побачити Хмельницький, показати себе свої навички в боксі, продемонструвати, показати єдність нашого народу, що ми всі однакові, що в Дніпрі, що в Харкові, що в Хмельницькому, що у Львові. Під час війни це дуже важливо.
Боксерський турнір відбувся на базі спорткомплексу «Епіцентр». Вдалося організувати захід завдяки партнерській підтримці благодійного фонду «Серце української нації», який працює на покращення та розвиток української молоді і Хмельниччини зокрема. Головною метою змагань для організаторів було викликати радісні емоції для тренерів та надати корисні навички для юних борців.
Між дітьми вважаю, що потрібні зустрічі – це досвід. Це досвід, це практика. Чим більше бойов, тим більше досвіду.
Свою силу, стійкість та витривалість на рингу показали двадцять боксерів. Змагалися хлопці у віковій категорії молодші юнаки, юнаки, юніори та молодь. За кожним поєдинком уважно спостерігав і сам Віталій Дорофєєв. Ділиться, неабияк пишається успіхами молодих спортсменів та радіє можливості бути присутнім на заході.
Дуже задоволений результатами хлопців, дуже приємна організація, гарна. І дякуємо вам за все.
Учасники змагань зізнаються, до поєдинку готувалися заздалегідь, але із задоволенням, адже бокс для них – це улюблена справа.
Мені дуже подобається цей спорт. Адреналіна багато, багато чого, ну, такого, чого немає в інших видах спорту.
Результатом десятьох поєдинків була бойова нічия. Кожного учасника нагородили почесною грамотою, медаллю та вручили подарунок.
Враження дуже гарні. Е, Суперник в мене був достойний. Було три раунди, е, відбивалися гарно. Він пропускав, я теж. Е, враження на нічю було дуже похоже.
Такі змагання дають молоді можливість удосконалюватися та мотивують до нових вершин. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».